Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Знаходжусь в тридцять шостому гольфі і відповім на саме популярне питання від моїх клієнтів: скільки проїжджає на одному заряді тридцять шостий і двадцять четвертий гольфи. тридцять шостий гольф, в якому я знаходжусь, в середньому розраховуйте двісті п'ятдесят кілометрів влітку і двісті взимку, якщо у вас є тепловий насос. Якщо теплового насосу немає, взимку на сто сімдесят по місту розраховуйте. Це середні показники, і я, коли тошниш дуже по дорозі, навіть колись проїхав триста десять кілометрів, але в реальному житті так я більше їздити не хочу, і ви навряд будете. Тож, хочу ще сказати, що основний момент, який ви маєте знати, запас ходу повністю залежить від водія, як він керує, і від погодних умов. Ну і про двадцять четвертий гольф. сто взимку, якщо є тепловий насос, і сто п'ятдесят влітку. Якщо нема теплового насосу, на десь сімдесят-вісімдесят кілометрів. А хочеш знати, скільки коштує такий розкішний гольфік на ексклюзивній білій шкірі з цифровою приборкою, з безключовим, з купою опцій, з чорною стелею, тож переходь в мій Telegram-канал і подивись актуальні пропозиції на зараз. І найголовніше, що ти маєш знати, я, Антон Феррум, твій надійний імпортер автомобілів в Україну. Звертайся.